25 жовтня 2005 року на Великому адронному колайдері сталася трагедія. Під час рутинного встановлення обладнання в одному з тунелів величезна розподільча шафа вагою понад тонну зісковзнула з кріплень, і оператор навантажувача Хосе Перейра Лагес був розчавлений на місці. Жахливий нещасний випадок. Утім, якщо врахувати, що Великий адронний колайдер протягом 10 років з 1998 по 2008 будували десятки тисяч людей, лише одна смерть здається зовсім непоганою статистикою. Тим паче, якщо врахувати неймовірні наукові відкриття, зроблені на ВАК. Але ось що мене турбує. А що як ми ще навіть не почали платити справжню ціну за найпотужніший в історії прискорювач частинок? Чи може в ньому виникнути чорна діра або інша екстремальна субстанція, яка знищить Землю? Мабуть, на кону існування взагалі всього Всесвіту, яким ми його знаємо. Враховуючи, що фізики просто зараз шукають кошти на будівництво ще потужнішого прискорювача, я вирішив розібратися, чи здатен Великий адронний колайдер привести до кінця світу. Чому деякі вчені вирішили, що ВАК здатен створити чорну діру і знищити Землю? Європейська організація з ядерних досліджень захотіла побудувати гігантський прискорювач частинок ще всередині ХХ століття, але зовсім не як генератор екстремальних об'єктів. Саме тоді фізики завершили розробку стандартної моделі елементарних частинок, але їх ще потрібно було підтвердити на практиці. У 1968-му експерименти на Стенфордському лінійному прискорювачі чітко показали, що протон складається з трьох крихітних точкових частинок – кварків. Те саме і з нейтроном, і на цій підставі їх віднесли до класу адронів. Але далі фізики вперлися в стіну. Щоб як слід вивчити самі кварки всередині адронів Стенфордського прискорювача, завдовжки трохи понад 3 кілометри було явно недостатньо. І тоді в ЦЕРН стали виношувати плани зі створення справжнього монстра, великого адронного колайдера за 9 мільярдів доларів. Його кільцевий тунель має довжину 27 кілометрів, тобто він у 9 разів більший за Стенфордський. Всередині близько 10 тисяч магнітів, які підтримуються в надпровідному стані за температури приблизно на 2 градуси вище абсолютного нуля. За допомогою 96 тонн гелієвого охолоджувача. Усе це для того, щоб розганяти і утримувати разом пучки протонів майже на швидкості світла. За таких параметрів мінімальна енергія їх зіткнень досягає 7 тераелектронвольт. І це в 140 разів потужніше за Стенфордський прискорювач. Я довго намагався знайти зрозумілу аналогію, щоб усвідомити, наскільки це багато насправді. Формально 7 тераелектронвольт у мільйони разів менше тієї енергії, яку ви витрачаєте, коли підносите чашку кави до рота.
Але і ваша рука, і чашка складаються з атомів із багатьма трильйонами трильйонів адронів. А в ВАК та сама енергія застосовується до окремих пучків протонів. Якщо масштабувати, це вже більше схоже на лобове зіткнення двох надзвукових винищувачів. Але як це все допомагає науці про частинки? І до чого тут взагалі чорні діри? Головна мета великого адронного колайдера – розбивати протони і дуже уважно досліджувати їх уламки у пошуках чогось незвичного. Якщо продовжити аналогію із зіткненням винищувачів, це все одно, що спроба зрозуміти будову їхніх двигунів і склад пального за одними лише уламками. Але коли в 1998 році в околицях Женеви почали бурити перші тунелі для майбутнього колайдера, деякі вчені почали побоюватися, що ці потужні зіткнення призведуть до дуже небажаних побічних ефектів. Авторитетний британський астрофізик Мартін Ріс висунув гіпотезу, що великий адронний колайдер здатен створити квантові чорні діри. Вони можуть утворитися не зі скупчення маси, як звичайні, а з високої концентрації енергії в достатньо малому просторі. Такі мікроскопічні чорні діри свого часу передбачив Стівен Гокінг. Але в ЦЕРН поспішили заперечити Різові, що за всіма розрахунками енергія зіткнень протонів у ВАК у квадрильйон разів менша за необхідну для створення квантової чорної діри. За стандартною моделлю все так і є. Але Різ посилався на її альтернативні і досі неспростовані версії, де навіть кількох гігаелектронвольт цілком вистачило б для апокаліпсису. ЗМІ яскраво описували це. Квантова чорна діра, яка виникла поблизу Женеви, за лічені секунди засмоктує всю Європу. І за хвилину на місці Землі залишається звичайна чорна діра діаметром лише 3 сантиметри. Спойлер, цього не сталося. Але далеко не факт, що Мартін Різ був цілком неправий. Адже за однією з теорій, квантова чорна діра не може нічого засмоктати. Навпаки, вона має миттєво випаруватися через випромінювання Гокінга, породивши потужний спалах радіації. Цікаво, що під час серії попередніх випробувань 19 вересня 2008 року одразу сотня магнітів на великому адронному колайдері раптово перегрілася, що призвело до вибухового витоку 6 тонн гелієвого охолоджувача. На щастя, від цього постраждали лише самі магніти, а не працівники, однак ремонт затягнувся, і запуск ВАК довелося відкласти більш ніж на рік.
То невже причиною був вибух мікроскопічної чорної діри? Наймовірніше ні. Адже з моменту запуску колайдера у 2010-му нічого подібного більше не траплялося. Ну або ж фізики ЦЕРН приховали появу квантових чорних дір, аби не сіяти паніку, і водночас вжили якихось заходів безпеки для збереження обладнання. Це якраз і могло пояснити тривалий ремонт. Особисто я не схильний вірити в такі теорії змови і волів би поставити крапку в питанні безпеки ВАК. Ось тільки генерація чорних дір далеко не найстрашніше з того, на що він може бути здатний. Експерименти на Великому адронному колайдері спрямовані, зокрема, на відтворення умов Великого вибуху на Землі. Так, того самого, з якого з'явився наш Всесвіт. Невже ніхто, крім мене, не бачить у цьому рецепту потенційної катастрофи? Теорії стверджують, що протягом перших 10 мікросекунд після Великого вибуху у Всесвіті ще не було звичної матерії з протонів і нейтронів. Натомість вона була наповнена кварк-глюонною плазмою з температурою в трильйони градусів. По суті, це був суп із субатомних частинок у 100 тисяч разів гарячіший, ніж ядро Сонця. І саме цю екстремальну субстанцію вирішили відтворити у серії експериментів Еліс на Великому адронному колайдері. Та заради того, щоб зануритися в цю кролячу нору, у прискорювачі почали розганяти до швидкості світла не пучки протонів, як раніше, а величезні ядра атомів свинцю, у кожному з яких понад 200 адронів. Це вже схоже не на зіткнення винищувачів, а на удар невеликого астероїда по їхній злітній смузі. 8 листопада 2010 року свинцеве бомбардування розпочалося. І вже у травні наступного року команда Еліс оголосила, що кварк-глюонну плазму було успішно синтезовано. Експеримент повторювали знову і знову. І це була гра з вогнем, адже в сучасному всесвіті кварк-глюонна плазма може існувати лише в ядрах надщільних нейтронних зірок. Якби хоч крапля такої плазми з'явилася в лабораторії на Землі, це призвело б до вибуху набагато потужнішого, ніж детонація всіх ядерних боєприпасів одночасно. І синтез кварк-глюонної плазми на ВАК справді призводив до величезних сплесків енергії, але лише на рівні кількох атомів. Без підтримання екстремальних температур і тиску, як у ядрі нейтронної зірки, кварк-глюонна плазма швидко розширювалася і охолоджувалася, знову збираючись у каскади адронів.
Це, мабуть, найдорожчий спосіб переплавляти свинець. Але, на щастя, аж ніяк не каталізатор Великого вибуху на Землі. Однак, окрім кварк-глюонної плазми, у зіткненнях на ВАК може проявитися інша екстремальна властивість раннього Всесвіту. І цього разу вона справді здатна рознести нас на атоми. Я щоразу нагадую вам, що початок нашого Всесвіту поклав Великий вибух, але не уточнюю, що насправді саме він не зробив його таким безмежним. У Великого вибуху був сиквел, про який знають лише космологи. За їхніми теоріями, приблизно через 10 у мінус 36 ступені секунди після початку розширення Всесвіт був навіть меншим за протони і кварки. І якби далі все йшло тими ж темпами, ми навряд чи б будували б Великий адронний колайдер, бо Всесвіт досі був би надто щільним і гарячим для життя. Нас усіх врятувала космічна інфляція. З якоїсь причини одразу після Великого вибуху Всесвіт різко роздуло від субатомних масштабів до розміру монети. Здається, що це не так уже й багато. Але насправді це різниця між грейпфрутом і всім спостережуваним сьогодні Всесвітом. І хоча вже через 10 у мінус 32 ступені секунди після Великого вибуху інфляція раптово припинилася, цього вистачило, щоб дати юному Всесвіту потрібний імпульс і не дати йому схлопнутися назад у точку під дією власної гравітації. І лише одна проблема – вчені не мають жодного уявлення, що спричинило інфляцію. У теорії це мало би бути особливе інфляційне поле з частинкою інфлатоном. У момент Великого вибуху воно мало стільки енергії, що поспішило негайно розрядити її, і як побічний ефект роздуло Всесвіт. Простіше кажучи, інфлатон ніби скотився з енергетичної гірки і після цього розпався. За однією з версій, саме з уламків інфлатонів і виникла кварк-глюонна плазма. Але це також означає, що якщо накачати її енергію до певної межі, ми можемо відмотати час назад і воскресити інфлатон. Будь-кого, хто досягне такого результату на Великому адронному колайдері, чекатиме Нобелівська премія з фізики і миттєва смерть. Адже, повернувшись до життя, інфлатон захоче розважитися, як у старі добрі часи на зорі Всесвіту. Він знову скотиться зі своєї енергетичної гірки і миттєво роздує Всесвіт навколо себе. А отже, під землею поблизу Женеви ніби з нічого з'явиться дуже багато нового простору, можливо, обсягом з іще одну Землю чи навіть усю сонячну систему. Чи треба казати, що така інфляційна бомба розірве нашу планету на шмаття? Зараз вчені з ЦЕРН запевняють, що їхнє дітище аж ніяк не здатне повернути до життя інфляційне поле. У крайньому випадку у ВАК може з'явитися інфлатон уже в одній із нижніх частин своєї енергетичної гірки. А отже, розширення простору буде не таким екстремальним.
У цій оптимістичній оцінці мене особисто бентежить лише одне: ніхто досі не знає точних параметрів інфляційного поля. А що як воно було настільки потужним, що навіть на схилі свого існування здатне, якщо не знищити Землю, то принаймні залишити на місці Європи величезний кратер? Вважайте це забобоном, але краще вже без Нобелівської премії, зате з цілою Землею. Тим паче, що вчені ЦЕРН уже отримали її за відкриття іншої неймовірної частинки з не менш небезпечними властивостями. Великий адронний колайдер подарував нам невловиму частинку Бога, але чи не призведе її подальше вивчення до всесвітньої катастрофи? Уперше про неї заговорив британський фізик-теоретик Пітер Гіггс у 1964 році. Тоді наукове співтовариство мучила нетривіальна загадка: а звідки, власне, береться маса деяких елементарних частинок? Тут йдеться зовсім не про адрони в наших атомах. Їхня маса виникає з енергії, що вирувала всередині кварків і глюонів. А от чому її мають бозони, відповідальні за слабку ядерну взаємодію і радіоактивний розпад атомів, було зовсім незрозуміло. Пітер Гіггс припустив, що під час руху ці частинки відчувають опір невідомого поля, що пронизує весь всесвіт. Це приблизно як гуляти по дну на мілководді. Чим глибше заходиш, тим важче піднімати ноги з кожним кроком. Сміливу ідею Хіггса підтримали інші вчені і жартома назвали це поле і його відповідну частинку божественними. Та бозон Хіггса настільки добре вписався в стандартну модель, що підтвердити його експериментом стало питання честі і репутації для всіх фізиків. Великий адронний колайдер став першим із усіх прискорювачів до нього, де протони можна було зіткнути з такою силою, що поле Хіггса затремтіло та вкрилося брижами з частинок Бога. І 4 липня 2012 року одразу дві команди вчених із ЦЕРН оголосили, що знайшли бозон Хіггса. Він виявився неймовірно масивним, приблизно у 130 разів важчий за протони. А це означає, що поле Хіггса має аномально високу енергію навіть у стані спокою, без зовнішньої підживки. Просто уявіть, що ви вимкнули Wi-Fi у себе вдома, але все одно ловите сигнал. Такого не може бути, але саме це відбувається з полем Хіггса. Тільки воно роздає не Wi-Fi, а масу частинкам, причому у всьому всесвіті одразу. Зловити його сигнал можна навіть у найпустішому просторі між галактиками. Воістину божественне поле, але воно має один моторошний наслідок. Існування масивного бозона Хіггса означає, що вакуум нашого всесвіту не справжній, а хибний. Інакше кажучи, навіть у найпорожнішій і найтемнішій ділянці простору вирує фонова енергія. І все це робить наші експерименти на Великому адронному колайдері надзвичайно небезпечними для всього всесвіту.
Пам'ятаєте інфлатон із його енергетичною гіркою? Скотитися з неї і назавжди змінити наш всесвіт йому нічого не завадило. І поле Хіггса одразу після Великого вибуху теж стартувало з вершини своєї гірки, але далі на його шляху виникла перешкода. Фізики припускають, що під час скочування поле Хіггса натрапило на локальний мінімум, щось на кшталт жолоба на схилі пагорба. І відтоді його бозони застрягли в ньому, так і не скинувши всю свою енергію. Цей надзвичайно вдалий казус надав деяким бозонам масу і в результаті налаштував закони фізики саме так, щоб з'явилася матерія і ми самі. Ось тільки таке застрягання поля Хіггса може бути нестійким. У грі в рулетку кулька, вже впавши в комірку, може підстрибнути, якщо досить сильно вдарити по столу. І якщо бозон Хіггса десь у всесвіті відчує подібний енергійний поштовх, він може нарешті скотитися до підніжжя гірки, скинувши всю енергію. І цього вистачить, щоб слідом за ним обнулилося все поле Хіггса. Таку ланцюгову реакцію вчені називають вакуумним розпадом, і це апокаліптичне видовище. Хвиля справжнього вакууму поширюватиметься в усі боки зі швидкістю світла, знищуючи самі основи нашої фізики. Хай навіть протони і нейтрони не втратять маси, але самі взаємодії в атомах зміняться так, що матерія просто не зможе існувати як раніше. Її дезінтегрує з викидом величезної кількості енергії, тож від планет, зірок і цілих галактик залишиться лише жменьки субатомних частинок і радіація. Зупинити вакуумний апокаліпсис буде абсолютно неможливо. Зате ми здатні розпочати його якраз у великому адронному колайдері. Одного разу зіткнення пучка протонів може так сильно струсонути поле Хіггса, що його бозон скотиться в стан нульової енергії і запустить всесвітню ланцюгову реакцію. Звісно, вчені ЦЕРН виключили такий сценарій як вкрай малоймовірний, але, як на мене, це слабка втіха. Як думаєте, скільки зіткнень протонів відбувається щодня на великому адронному колайдері? 100? 1000? Мільйон? Ви не повірите. У 2015 році після дворічної перерви на технічну модернізацію вчені ЦЕРН відрапортували, що досягли рекордної кількості протонних зіткнень – мільярда на секунду. Ба більше, колайдер вивели на новий рівень енергії у 13 тераелектронвольт, і він майже вдвічі більше за початковий. А отже, на добу безперервної роботи ВАК тепер припадає понад 86 трильйонів високоенергетичних зіткнень. І стільки шансів вибити бозон Хіггса з його жолоба. Гадаєте, раз досі вакуумної катастрофи не сталося, то її ймовірність усе одно занадто мала?
Знаєте, якщо досить довго підкидати монетку, рано чи пізно, хоч через 1000 років, але замість орла чи решки, вона впаде ребром. І якщо навіть такий сценарій можливий, він відкриває шлях до найхимерніших загроз, які в ЦЕРН списують як геть фантастичні. Мабуть, даремно? Не виключено, що Великий адронний колайдер своїми експериментами здатний трансформувати Землю і навіть цілі світи. І нещодавно ми отримали підтвердження, що це таки можливо. Напередодні Геловіну 2022 року астрономи повідомили про неймовірне відкриття. На місці наднової за 10 тисяч світлових років від Землі виявили аномально легку нейтронну зірку. Згідно з усім, що ми знаємо про ці об'єкти, такого просто не буває. На сьогодні єдине можливе пояснення полягає в тому, що ми знайшли так звану дивну зірку. Еге ж, це термін. Вчені й раніше припускали, що кварки за певних умов можуть збиратися не в протони й нейтрони, а в ще одну стабільну субстанцію – дивну матерію. Вона перебуває у стані максимальної щільності і повного мінімуму енергії. Вчені ЦЕРН давно прагнуть створити таку екзотичну субстанцію на великому адронному колайдері. Ось тільки вже знайомий нам британський фізик Мартін Різ дуже не радить цього робити. Адже на відміну від кварк-глюонної плазми, дивна матерія може й не зруйнуватися. Натомість вона утворює так звані стрейнджлети, тобто цілі фрагменти кваркової субстанції, яка може бути буквально заразною. Подібно до того, як один бозон Хіггса запускає ланцюгову реакцію у всьому полі, стрейнджлет здатен ніби навчити матерію навколо бути такою ж енергетично економною і щільною. За словами Різа, якщо ВАК запустить таку реакцію, Земля за лічені хвилини перетвориться на дивну планету діаметром лише 100 метрів. І перш ніж ви разом із ЦЕРН заговорите про неймовірність такого сценарію, зауважу, що дивні зірки теж довго вважалися неможливими. Але, мабуть, найбільш екзотична теорія про загрози Великого адронного колайдера та, в якій глобальна катастрофа вже сталася. І ми ледь у ній вижили. Цього хлопця звати Макс Лафлін, і на вигляд йому не даси більше 15. Та все ж фанати називають його одним із найрозумніших підлітків на планеті. Мовляв, Лафлін не лише заснував високотехнологічний стартап, а й демонструє глибокі знання з фізики. І згідно з його гіпотезою, ми всі вже пережили глобальний катаклізм через експерименти на великому адронному колайдері. Чи був це вакуумний розпад, чи вибух плазми, не так і важливо. Головне, що ті, хто вижив у цій катастрофі, перенеслися в сусідній паралельний всесвіт, навіть не помітивши цього. Але лише на якийсь час.
Бачите, саме на Великий адронний колайдер Макс Лафлін списує так званий ефект Мандели. Коли 5 грудня 2013 року борець за права і колишній президент ПАР Нельсон Мандела помер, з'ясувалося, що тисячі людей по всьому світу вже давно вважали його загиблим. За їхньою версією, життя Мандели перервалося у в'язниці ще в 80-ті, тож він так і не встиг стати президентом. Це можна було б списати на колективну галюцинацію, але сьогодні ефект Мандели поширюється на безліч явищ і засмучує людей у всьому світі. Одні стверджують, ніби мультиплікаційний чоловічок із гри «Монополія» завжди носив монокль, хоча це не так. Інші, що Дарт Вейдер у першому сиквелі «Зоряних воєн» каже фразу «Люк, я твій батько», хоча у фільмі її просто немає. Прикладів ефекту Мандели налічуються десятки, якщо не сотні, і найімовірніше, ви теж із ним знайомі. Що цікаво, ця екзотична теорія цілком сумісна з багатосвітовою інтерпретацією квантової фізики, де кожен науковий експеримент створює нові всесвіти. То наскільки ж неймовірні твердження Марка Лафліна? А що, як Великий адронний колайдер таки роздрібнив наш всесвіт і розкидав нас по його паралельних віддзеркаленнях? Тим паче, що вперше ефект Мандели проявився через кілька років після перших зіткнень протонів на ВАК. Стривайте, як звали цього хлопця? Макс чи Марк? Хай там як, а ЦЕРН не лише не збирається зупиняти експерименти на Великому адронному колайдері, а вже планує будівництво нового. Проєкт майбутнього кільцевого колайдера справді грандіозний. Його окружність у 100 кілометрів дозволить досягти зіткнень частинок з енергією в сотню тераелектронвольт, у 6 разів потужніше, ніж можливо зараз. Лишилося тільки знайти 22 мільярди доларів і максимум до 2050 року майбутній кільцевий колайдер буде збудований. Усе це для більш ретельної перевірки фізичних теорій. Але мене не полишає відчуття, що разом із ними ми перевіряємо на міцність свою удачу і сам Всесвіт. А що ви думаєте?